Та я вже готуюсь до нього. Вже м'ясо закупила, рибу йду купувати. На пенсія невеличка, так що я потихеньку збираю.
Ну, а так приблизно яка це сума?
Ну, я думаю, тисячі дві піде. Думаю. А гостей не буде, дочка тільки.
На Різдвяний? Дівчата, я не знаю, я ще тільки от їду, щоб заробити. <laughs> Я їду в командировку, так що я цим ділом не планую. У мене є бабушка для того.
Ну, це залежить, яка у нас родина буде за столом, поки ми ще не рішили, а вже тут так, десь в пределах п'яти-восьми тисяч.
Тисяч три, не більше.
Ну, думаю, близько п'яти. Я думаю, до п'яти вистачить тисяч за, за стіл. Але просто е, Різдво ж ділиться на два дні. Це ввечері пастирка, де немає м'ясних блюд, і це на другий день і м'ясні. То от, напевно, в цьому, ну, то в цьому діапазоні десь близько до п'яти тисяч.
Наверно, півтори тисячі. Апельсини, мандарини, м'ясо. Господі, оселедці, рибу.
Я знаю, десь півтори тисячі. М'ясо купила таке от всяке, дещо маю своє. Так що будемо старатись держати форму.
Не знаємо, ще думаємо. Ну, на менше десь в раз, раза півтора, ніж в тому році.
Ну, тисячі три, напевно, три-чотири десь так.